Вулиця Жоліо Кюрі у Рівному. Тут зо два десятиліття розташовувався онкологічний диспансер. Зараз частину приміщень колишнього медзакладу передали центру СНІДу, аби люди з ВІЛ-позитивним статусом могли десь отримувати соціальні та медичні послуги. Разом з тим наркомани з невиліковним недугом могли отримувати замісну терапію. Тоді, розповідають місцеві мешканці, і почались проблеми.
Когда открылась больница, тут начали ходить наркоманы. Наркоманы выходят с больницы, я не знаю, им дают им там дозу, или вони приходять з дозою, їм дають якісь помощь государства, і вони просто виходять і коляться, і розкидують шприци по всій території мікрорайону. Ми хотим решить цю проблему, щоб цих наркоманів тут не було. Ми зверталися до Хомка, звертались до обласного ОДА, я не пам'ятаю фамілію Чугую, у нас є заяви, які зареєстровані, але нам ніякого відповіді не знайшло. Ми просимо, щоб це все рассмотрели і убрали цю больницю СПИДа отсюда.
Проблема не в спеціалізованій установі, вважають правозахисники ВІЛ-позитивних.
Я не вбачаю, що це проблема саме в центрі СНІДу чи в якомусь іншому центрі чи соціальному закладі. Я думаю, що тут не допрацьовують правоохоронні органи, тому що навпаки такі центри вони покращують, вони працюють з людьми, надають соціальні послуги цим людям і десь адаптовують людей соціально незабезпечених. Навпаки, я вважаю, що більше повинно бути таких і громадських організацій, і центрів, які б в комплексі працювали з цими людьми. Вивчаючи досвід інших країн розвинутих, я бачу, там з наркозалежною людиною працюють, їй дають замісну терапію, для неї допомагають працевлаштуватися, для неї допомагають з документами. В нас же ж якось, ну, обрізано це.
Дочекавшись дільничного інспектора міліції, адміністрація закладу разом з мешканцями вулиці Жоліо Кюрі зробили все, що могли в даній ситуації. Написали звернення до правоохоронців, аби ті збільшили кількість патрулів у місці концентрації наркоманів і наочно продемонстрували наслідки їх безконтрольності та безкарності. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.